Доброго дня! З вами знову тренінговий центр «Ля Телепате». Мене звати Олена Косак, і ми відповідаємо на запитання, які ви нам присилаєте. Далі ми їх всіх викладаємо на нашому сайті зразу з підписами. Якщо ви знайдете підпис, який вас цікавить, ви переглядаєте відео. Якщо не цікавить, перемотуєте. Дуже цікаве питання до нас прийшло і дуже глобальне питання. Як доводити справи до кінця? Немає універсального рецепту і універсальної людини в вашому житті, яка скаже, від того часу, як я прийшла в твоє життя, я настільки сильно тобою займуся і підштовхну, що вся мана небесна, яка могла впасти на цей світ, впаде саме на тебе. Дуже багато змінних впливають на цей процес. Але деякі з цих елементів ми вам опишемо. Ви знаєте, чому люди з психічними <laughs> порушеннями такі настирливі? От вони будуть ходити інших там додовбувати, зводити з розуму, і вони можуть це роками робити. Тому що вони перебувають в відповідному емоційному стані, відповідній нервовій напрузі. Вони не можуть розслабитися. І ця напруга їх настільки сильно тримає, що вони не можуть перестати здійснювати ті чи інші дії, там, а саме там, пити кров іншим чи робити щось негативне. Коли ми не є хворими людьми, тобто ми здорові, там, адекватні більш-менш, та, з нами все гаразд. Логічно, що стан напруження змінюється у нас часом, його змінює стан розслаблення. Тобто ми стаємо спокійними і продовжуємо далі робити свою роботу. Так от, коли ми стаємо розслабленими, у нас пропадає запал, ентузіазм до тої справи, яку ми робимо. І наш мозок помилково трактує це як знак, що діяльність, якою ми до того займалися, стала нам нецікавою. Чи вона не така перспективна, як ми думали, чи не так, як ми собі планували, тому що вона мене вже не бентежить. І тому, мабуть, це не те, чого я хотів досягнути в житті, не те, чим я хотів в житті займатися, тому краще я покину цю справу, поки я ще задалеко не зайшов. Особливо гарне сформування, поки я ще задалеко не зайшов. Ну, поки я не надмірно напружився в цьому напрямку, так? І почну займатися чимось новим. Відповідно, потрапляючи в таку інтелектуальну пастку, яку наш мозок, наш інтелект сам з нами, для нас він її робить, ми схильні постійно покидати одну діяльність, починати другу, потім покинути другу, почати третю, покинути третю, почати четверту і йти по такій самій схемі.
Це нормально, що в якийсь певний період часу у вас зникає ентузіазм. Ви не можете бути постійно в ентузіазмі. Якщо людина в постійно завищеному, веселому, бадьорому, іншому настрої, який граничить з нервовим збудженням, це означає, що ця людина потребує допомоги спеціаліста. Люди здорові в звичайному нормальному стані не можуть бути постійно напруженими. Тому не чекайте, що якщо ви займаєтеся якоюсь справою, у вас буде ентузіазм кожен день вставати в 7 ранку і гнати, і це робити там, наприклад, 3 квартали, та, чи майже рік це робити. Та? Вам буде хотітися зранку поспати, полежати, захворіти, врешті-решт, щоб всі на вас звернули увагу, чи якось по-інакшому розслабитися. І це нормально. Але навіть якщо у вас виникає таке бажання, тобто у вас почалася рутина, рутинна діяльність, одноманітна діяльність, ви щодня робите той самий набір дій, а наближення до вашої мети ви поки що не бачите. Це не означає, що ви до неї не наближаєтеся. Тому що саме рутинна праця приводить нас до успіху, не ентузіазм. Ентузіазм – це є генерація ідей. Він був, потім він зник. Потім він знов через щось з'явився, коли у вас пішов новий виток. Не дайте власному мозку себе обманути. Якщо ви знайшли напрямок, в якому вам подобається щось робити, в якому ви вмієте щось робити, в якому ви маєте навик, чи ви маєте освіту, чи ви вже пропрацювали, це і є напрямок, яким вам треба займатися. Якщо у вас зник ентузіазм, це означає, що вам просто треба якось перебудувати свій фізіологічний годинник. Або просто походити втомленим, у всіх буває, це нормально. Так що не обманюйте себе. Ви обов'язково доведете до кінця кожну свою справу. Якщо ви не будете розчаровуватися, коли у вас буде пропадати ентузіазм, якщо ви будете щасливі, що у вас почалася рутинна праця. Якщо до вас прийшла рутинна праця, це означає, що ви робите кроки в напрямку до вашої мети. А якщо у вас немає рутинної праці, це означає, що ви поки що топчетесь на місці, ви набираєте розгон свій, розкручуєте себе. Тому якомога більше рутини в наше життя, і тоді ваше ім'я точно закарбується на скрижалях історії. Ми в цьому впевнені. Працюйте і не жалійте.